Вітаю! Мене звати Євгенія і ви на каналі Єідея. І сьогодні у відео я буду оновляти свою прихожу. Моя улюблена рубрика «Нове життя старим речам». Отже, у моєму розпорядженні підставка під телевізор, яку ми використовували як полички для взуття, матеріал терсоплита і пластикові труби, а також чорна тумба, у якій теж зберігається взуття. Завдання, яке я поставила сама собі – дати більше світла і тепла. Я пофарбую у світлий колір, а також додам деякі елементи з дерева. В магазині я обрала колір, сказала, на який об'єм роботи мені потрібна фарба, і отримала ось таку баночку, інструмент для її відкривання і лопатку для перемішування фарби. Фарба діє одразу як ґрунтівка і має середню матовість. При необхідності фарбу можна розбавляти водою. Ще один плюс – немає різкого запаху і швидко сохне. Я починаю свою переробку. І для початку залишу в описі посилання на своє відео з перефарбовуванням тумбочки, де є дуже багато корисної інформації, де дуже докладно показано поетапність дій, і які я пропустила цього разу. А саме особливу увагу завжди приділяти підготовці поверхні до фарбування. Цього разу я фарбую одразу і покладаю великі надії на справді дивовижні властивості зчіплення вибраної фарби. Отже, я приступила до фарбування пензликом, але з досвіду скажу, що валик дає більш рівний результат, а пензлик я зазвичай використовувала для фарбування ніжок, деталей чи важкодоступних місць. Пензлик краще обирати м'який, а мінус пензлів у ненароком залишених ворсинках. Але це бюджетний варіант, і при нанесенні третього-четвертого прошарку мазків вже не буде помітно. Ну а мені цього разу до рук попав фарбопульт, і він однозначно має переваги. Перше – це розхід фарби. При покритті фарбопультом фарбою розводила водою, щоб зменшити в'язкість. Друге – це, звісно, рівномірність нанесення і, відповідно, третє – швидкість висихання. І поки лавка сохне, я займуся тумбою.
На вулицю тягнути її я не хотіла, тому знову взялася за пензлик. Вже другий прошарок значно краще перебиває чорний колір тумби. Але час став вирішальним чинником, тому я витягнула тумбу на сходовий простір і знову взялася за фарбопульт. Звісно, все, що не планується бути зафарбованим, потрібно прикрити. Ці прямокутники я планую декорувати, тому не дуже приділила їм увагу при фарбуванні, хоч пізніше я про це пошкодувала. І поки сохне тумба, час нарізати дошки для лавки. Спочатку я планувала використати одну дошку, але ширина лавки виявилася більшою за найширшу дошку у магазині, тому я вирішила використати ще одну дошку у якості спинки і таким чином прикрити вільний простір, що залишився. Дошки я шліфую і покриваю морилкою кольору золотий дуб. А для декорування тумби мені знадобляться тоненькі рейки. Тут я знову нагадую, що у інфобоксі є посилання на відео, де я теж використовувала рейки. І відмінність у тому, що тоді рейки мали пласку основу, це значно спрощує роботу з ними. А у моєму розпорядженні круглі тонкі рейки, і їх мінус у тому, що рейка могла мати мінімальний вигин і тому не мала доброго зчіплення з поверхнею. Я почала зривати наліпки, але вони відходили дуже погано і це займало багато часу, тому я вирішила їх залишити і клеїти до поверхні саме тою стороною з наліпкою. Тож я нарізаю рейки на потрібні мені відрізки за допомогою ручної пилки. Електролобзик у даному процесі може зробити більше тріщин і надломів. В результаті я вирішила клеїти рейки з проміжком в одну рейку, тому задній фон довелося дозамальовувати пензлем.
Клеїла на клей ПВА. Рейки, які мали вигин, я замінила, а щоб візуально прибрати різницю у висоті рейок, я рівняла їх по верхній лінії. До речі, питання, чи фарбувати рейки, досі відкрите. Наразі вони злегка протерті ганчіркою, змоченою у морилці «Золотий дуб». Після даного етапу потрібно кілька годин на просушку. За цей час залишки клею зовсім стали непомітні. І ось фінальний етап – прикрутити сидіння лавки. Спочатку дошки скручені між собою за допомогою трьох самонарізів, а потім лавка прикручена до основи у двох місцях. І ось моя оновлена прихожа за 2 дні. А у наступному відео я буду займатися декоративними деталями у цьому просторі. Дякую за перегляд!